Відеоролик знятий для каналу Exist.ua. Автомобіль Mercedes E280 2001 року, двигун 2.8 бензин. Зараз будемо ставити датчик колінвалу. На Exist був замовлений ось такий датчик фірми Profit, каталожний номер 18120049. Ось так він виглядає. Ось такий датчик. На автомобілі датчик вже зняв. Причина була яка? Автомобіль нагрівається і глохне. Під час перевірки датчик зняв, лайфхак, скажімо так, підключилися мультиметром, окунули датчик в гарячу воду і опір пропадає під час нагрівання. Тому треба замінити цей датчик. Встановлений він ззаду двигуна. Отут, тут не видно. Встановка не складна. Ось такою головкою Е8 відкручується болтик один, датчик виймається, встановлюється новий. Так, новий датчик встановлено, прикручено. Пробуємо запускати двигун. Так, двигун запустився, заміна датчика дала результат. Всім дякую за увагу.